Я вітаю вас на уроці математики. Досліджуємо задачі на процеси. Тема уроку – це сторінка сімдесят два. Число сьогодні перше квітня. Є. Отже, ми сьогодні з вами продовжуємо досліджувати задачі на рух і на спільну роботу. З'ясуємо спільне і відмінне.
Сьогодні у нас лютий.
Квітень, квітень, перше квітня. З'ясуємо спільне і відмінне в структурі задачі і способи їхнього, їх, їхнього розв'язування. Каліграфічно нам треба поділити і записати відповідь. шість тисяч чотириста поділити на вісімдесят. Як поділити? Що зробити? Настя, включай мікрофон.
М, Можна прикрити нулі.
Що робити? По одному нулику можна скоротити, так? Далі.
Да.
Далі, що ми робимо? шістдесят чотири ділимо на вісім.
Дальше ми ділимо.
Так, шістдесят чотири ділимо на вісім.
Угу.
Ділимо шістдесят чотири на вісім. Скільки буде?
У нас буде вісім, вісім.
вісім і нолик
Е, У нас получается вісімдесят.
вісімдесят, так, виходить вісімдесят. Отже, каліграфічно записуємо число вісімдесят. Каліграфічно записуємо число вісімдесят. Так, є. На сторінці сімдесят два є перший номер і перша задача.
Так.
Ми її не записуємо. Розглядаємо, як вона розв'язана. Домовились? Домовились. Є перша задача, вона є в підручнику, вона є на екрані.
Так.
З одного пункту одночасно виїхали в протилежних напрямках два велосипедисти. Перший їхав зі швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину, другий їхав шістнадцять кілометрів за годину. За скільки годин відстань між велосипедистами становитиме сто п'ятдесят кілометрів? Що нам відомо в задачі? Що нам відомо в задачі? Швидкість.
Шість, чотири, чотирнадцять кілометрів. е,
Швидкість першого нам відома, да, чотирнадцять кілометрів. Далі швидкість другого відома. Мені здається, зависло, знову пропало все.
Якщо ви мене чуєте, дайте знати. Чуєте мене чи ні?
Нам надо, надо шістнадцять відняти чотирнадцять.
А навіщо нам віднімати? Нам треба разом дізнатися. Нам треба разом дізнатися. Що ми будемо шукати? Нам треба загальну.
Добрий день, вибачте за
Приєднуйся, математика, Ліра. Нам треба дізнатися загальну швидкість. Яка загальна швидкість? Першого чотирнадцять, другого шістнадцять. Якою дією ми дізнаємось загальну швидкість?
Так.
Разом.
М, Додати.
Якою дією? Додати.
Додати.
Треба чотирнадцять додати шістнадцять. Ми отримаємо тридцять кілометрів за годину. Да? Це швидкість зближення або їхня загальна швидкість.
Так.
Проїхали вони скільки кілометрів разом? Скільки?
М, Нам надо сто п'ятдесят кілометрів, нам надо тепер відня... поділити сто поділити на тридцять.
Поділити на тридцять. Правильно, сто п'ятдесят треба поділити на тридцять, щоб дізнатися, скільки годин витратять велосипедисти на цей шлях. Так? Вони за п'ять годин вони подолають шлях сто п'ятдесят кілометрів. Що ми в першій дії дізнавалися? Яку дію ми робили? Ми додавали, щоб знайти загальну швидкість.
Да.
Так? Ми додали ці два числа. В другій дії ми поділили загальну відстань сто п'ятдесят кілометрів, поділили на швидкість, щоб дізнатися години.
Так. Ми ділимо.
Друга задача. Оцю ми пишемо. Пишемо слово задача. Записуйте слово задача. Задача. І давайте прочитаємо з вами цю задачу. Дві бригади робітників копають траншеї. Перша бригада викопує чотирнадцять метрів траншеї, друга бригада шістнадцять метрів траншеї. За скільки годин спільної роботи дві бригади викопають сто п'ятдесят метрів траншеї? Що ми в першій дії повинні дізнатися?
чотирнадцять.
На. Ще раз, Ілюш, що ми дізнаємося в першій дії?
М, чотирнадцять.
Я вам
е,
чотирнадцять. Що зробити? Загальну продуктивність треба знайти.
чотирнадцять. Нам надо чотирнадцять додати шістнадцять.
Правильно, пишемо перша дія. чотирнадцять додати шістнадцять. Тобто вона буде така сама, як і в попередній задачі. У мене тут не буде її, пишемо її самі. Перша дія. чотирнадцять додати шістнадцять. Дорівнює.
Буде тридцять.
Буде тридцять. В дужках у нас що буде? Що це було чотирнадцять і шістнадцять?
М, метри.
Метри. В дужках будуть метри. Метри – це разом, так?
Так.
Разом перша і яка друга, так?
Так.
І друга, ну, хто? Бригади. Перша і друга бригади. Другі дії. Вони викопають сто п'ятдесят метрів траншеї.
Нам надо,
Разом тридцять метрів вони копають. Скільки годин їм треба для роботи? Що треба зробити?
нам надо сто, е, нам надо тридцять е, поділити на сто п'ятдесят.
Навпаки, більше на менше.
Не сто п'ятдесят, сто п'ятдесят поділити на тридцять.
сто п'ятдесят поділити на тридцять. Валерія, ти з нами? Чи включилося і десь вимкнулося? Невідомо.
Так, я з вами.
Включай камеру, котик. Чи в тебе також не працює? Нам з Настею сумно. Дайте нам ще обличчя.
Буде п'ять.
Буде скільки? П'ять.
п'ять.
П'ять годин. П'ять годин. І відповідь. І відповідь. За п'ять годин дві бригади викопають сто п'ятдесят метрів траншеї. За п'ять годин дві бригади викопають сто п'ятдесят метрів траншеї.
Я все.
Так, є? Чим ці задачі були схожі між собою?
М, е, як їх?
От перша про велосипедистів, а ця про працю, про бригади, які працюють.
Вони схожі по примерам.
Так, схожі діями, так? Вони схожі діями, вони схожі даними, числами, але відрізняються е, ситуацією.
Так.
Перша задача у нас задача на рух, а друга задача на продуктивність праці. Так, чекаємо, поки допишуть. Скажіть, як допишете.
Ці задачі розв'язуються однаково. В першій дії ми знаходимо загальний виробіток або загальну швидкість, і в другій дії знаходимо... Є, зрозуміла, Настя, все. Угу. Ілюш, ти все написав?
Так, я вже давно дописав.
Так. Дописав, добре. Леру ждем. Валерію ждем. Ждемо Валерію. Далі ми з вами на сторінці сімдесят два у нас є рівняння і є вирази. Зараз я секундочку двері закрию, поки дописують.
Ой. Спать хочу.
Не видумуй. Так, Лера, що там? Так. І ми з вами можемо обрати рівняння.
Дописую.
Спершу ми розв'яжемо, розглянемо розв'язування, а далі ви оберете рівняння, яке захочете розв'язати. Добре?
Так.
Рівняння великі, складні, але все у вас вийде.
Мы с легкостью решим.
Розв'яжете. Так, перше ми розглянемо.
Я все.
Є все, я прибираю це і перегортаємо на сторінку з рівнянням. Перше рівняння ми, ви його не записуєте, воно буде на екрані розв'язано. Давайте ми з вами розглянемо і пригадаємо, як розв'язуються такі рівняння. Це рівняння яке? Просте чи складне?
Ладно.
Складне. Як розв'язати складне рівняння? Що треба зробити? Перетворити,
Сначала надо додати все в дужках.
перетворити його на просте. В дужках ми не зможемо виконати дію, тому що в дужках у нас невідоме число.
Так.
Дужки у нас залишаються, а двадцять вісім ми переносимо на е, праву сторону і виконуємо дію множення. Так? Якщо ми тут ділили, то відповідно тут будемо множити. дві тисячі шістсот шістдесят помножили на двадцять вісім, отримали сімдесят чотири тисячі чотириста вісімдесят. І тепер ось це рівняння у нас уже є яким?
Простим чи складним?
Так. Воно вже є як...
Оце вже, вже просте, так? Створили його простим рівнянням.
Воно вже є простим.
І тепер ми розв'язуємо його як просте рівняння. Пригадали, як це розв'язується? Пригадали. А тепер знайдіть в підручнику, у нас з вами в підручнику на сторінці сімдесят два, номер два.
Але
Побачили його? Перше рівняння у нас є на...
мені чого перший. Мені чого перший.
Ні, перше рівняння на екрані. Ми його не, не беремо. Воно в нас є як зразок. Ми подивилися його.
А.
Тре, друге, третє, четверте.
Ні, ні. На первому...
Оберіть яке.
Мені на першому рядку саме, саме внизу перше.
Читай його. Прочитай його.
Можна відійти? Е, шість тисяч чотириста додати.
Можна.
Угу, дякую.
Так, шість тисяч чотириста додати. Зрозуміла я. Валерія, даєш згоду на розв'язування цього рівняння? Розв'язуємо? Будемо розв'язувати, Лера? Будемо, так?
Давайте.
Давайте, пишемо його шість тисяч чотириста, додати дві тисячі шістсот,
Я... Можна я його рішу?
не пише, дві тисячі шістсот. Зараз я відповім трошки. Тань, у мене йде урок. Да, я в тому в школі. Я перезвоню тобі. Угу, добре. три множимо на х. А ну контролюйте, щоб я правильно списала його. Дорівнює тисяча двісті. Правильно списала? шість тисяч чотириста додати дві тисячі шістсот, відняти три помножене на х дорівнює тисяча двісті.
Так.
Ну, множення в мене сніжинка, тому що, ну, по-другому ніяк не вис-, не, не виставляється. Це рівняння є простим, складеним.
А тут вона записує на дошці, тут не пише?
Оце ви пишете. А ще раз, Ілюш, це складене.
Складене воно.
Як його розв'язати, Ілюш? Ти хочеш писати на дошці?
Воно складене.
Ілюш, так, давай, пиши на дошці.
Так. Так.
А ми з дівчатами будемо...
Я в зошит.
А, да, дівчатка будуть писати в зошиті, і ми контролюємо Ілюшу. Ілюш, може надрукувати чи писати? Що ти будеш робити?
Ой, не то.
Дивись, спочатку, спочатку ми можемо додати числа, які у нас зліва.
Друкувати.
Ми можемо спростити його трошки, додавши шість тисяч чотириста, додати дві тисячі шістсот.
Так.
Його можна усно додати. Допомагайте Ілюші. шість тисяч чотириста.
У нас буде дев'ять.
Скільки?
У нас буде дев'ять тисяч.
дев'ять тисяч. Пишеш дев'ять тисяч. Тобто ти ось ці два числа між собою додаєш. Зрозуміли? Дівчата, що зробив я? Зрозуміли?
шість тисяч чотириста додати дві тисячі шістсот буде дев'ять тисяч. Пишемо дев'ять тисяч. Ілюш, ти друкуєш чи що ти робиш?
Так.
Чи пишеш, що ти робиш? Так, дев'ять тисяч відняти, і далі списуємо, відняти три помножене на х
три помножити на х, неизвестно.
і дорівнює, дорівнює тисяча двісті. Списуємо, далі списуємо, відняти.
Так.
Відняти три, три помножене на х дорівнює тисяча двісті.
три помножити. Нам надо, нам надо три помножити на тисячу двісті.
Ні, поки що нічого не треба, треба списати його.
М.
Ти пишеш, друкуєш, в мене нічого не з'являється.
Так.
Поки треба списати. дев'ять тисяч відняти три помножене на х дорівнює тисяча двісті. Відняти три помножене на х дорівнює тисяча двісті. Ілюш, ти де? Не, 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 не. В мене не з'являється, Ілля. Де воно в тебе?
А, так. Просто у мене інтернет плохий.
Угу. Ну, давай диктуй мені, я буду писати.
Так.
Так, пишемо, так? Віднімаємо три помножене на х дорівнює тисяча двісті. З'явилось у вас, дівчата? Знову у нас просте рівняння чи складене?
Так.
З- Знову складене.
У нас е, складено.
Да?
У нас ще складено.
Складене, знову ще складене. Нам треба три помножене на х залишити самим. Як знайти, це у нас невідоме, е, невідомий від'ємник, так? Як знайти невідомий від'ємник?
Так.
Ми залишаємо справа три помножене на х дорівнює, а дев'ять тисяч нам треба перенести на праву сторону. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Треба дев'ять тисяч відняти тисячу двісті.
У нас буде м, сім тисяч вісімсот.
сім тисяч вісімсот, тобто три помножити на х знову списали і сім тисяч вісімсот. Тепер це рівняння є простим?
М, Так.
Да, тепер це просте рівняння на множення, так? Добрий день. Так, з'явля...
Нам тепер,
з'явився інтернет в селі, так, я розумію, нас починають приєднуватися.
нам тепер три помножити на с- Нам треба тепер три, три поділити на сім тисяч вісімсот.
Нам треба, навпаки, сім тисяч вісімсот поділити на три, тобто х, де він х дорівнює сім тисяч вісімсот ділимо на три.
Так.
Х дорівнює, ой, дорівнює сім тисяч вісімсот ділимо на три.
дві тисячі шістсот.
дві тисячі шістсот. Да, дві тисячі шістсот.
Добрий день. е, В селі появився
Йдіть, не прибирайте, не прибирайте його.
Добрий день. Я дуже рада, що він з'явився. Приєднуйтесь.
інтернет. То нету.
Оксана Семенівна, не убирайте поки що.
Прекрасно. Не прибираю, тому що ж з'явилися, значить, зараз почнуть писати. Отже, що ми далі робимо? Ми знайшли х, і тепер замість х у верхнє рівняння ми підставляємо свій корінь рівняння, той, який у нас.
Так. Саме число, яке ми, яке ми вирішили, ми поставляємо саме туди число.
Так, отже, шість тисяч чотириста додати дві тисячі шістсот, відняти три помножене на дві тисячі шістсот дорівнює тисяча двісті.
Сегодня пер- первое... М. Ой, сегодня первое.
Квітня.
Квітня, перше квітня.
А,
Число перше квітня.
понял. Блин, ручка.
Так, дописуйте. Дасте знати, коли запишете.
Я все.
Єсть.
Я писав.
Угу.
Ксенія Семенівна, я відійду.
Добре.
Про англійський чи математика.
Добре.
Угу. Вибило знову, так? Ви мене чуєте?